Вітаю тебе з перемогою. Скажи, будь ласка, поділись своїми емоціями у грі з новою командою проти своєї екс-командою.
Е, Так, дякую. Ну, що я можу сказати по грі? Е, ну, ми знали, що Кривбас буде грати другим номером, вони будуть в захисті. Е, ми старались е, ну, якось обійти їхню оборону. Це було дуже важко, тому що вони грали дуже низько і в центрі дуже компактно. Но е, хочу подякувати своїй команді за перемогу. Ми змогли забити і змогли виграти.
А емоційно?
Е, Емоційно трохи було важко, бо тому що, е, як сказати, я дуже люблю свою ту минулу команду, своїх дівчат. Я з ними дуже дружу, дуже їх люблю, і тому було важко виходити на поле і грати проти них. Но в грі немає друзів, є тільки суперники, і тому так.